Сумно восени, видихай, шанс, де ти, не забувай реєструватися, брати участь в конкурсі і вигравати свої гроші. У мене є колесо, і там сектори від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. У вас є телефон, який ви маєте підняти, і якщо раптом телефонуємо саме вам, ви запускаєте колесо, потім ви його зупиняєте і забираєте свій виграш. Акція безпрограшна, важливо підняти слухавку. І сьогоднішнім нашим переможцем може стати пані Ліна. Спочатку має підняти слухавку, запустити колесо. Так.
Алло.
Ліна?
А, так, слухаю.
Вітаю вас, це проект «Шанс де ти». Реєструвались?
М.
Давайте згадаємо. Сайт радіостанції, можливо, хотіли виграти гроші, зареєструвалися.
А, так, було.
О!
Я трошки забулася, дякую.
<laughs> Нічого страшного, я вам нагадала.
Згадала.
І сьогоднішній день вам може принести ту саму перемогу. Хоча, власне, вже й приніс, бо акція безпрограшна. І в мене за спиною колесо. Ви кажете старт, воно починає крутитися. Скажете стоп, зупиниться і подивимося, скільки ви виграли. Готові?
Добре, давайте.
Давайте, кажіть.
Старт.
Так.
Стоп.
Пані Ліна, ви аж забули, що реєструвалися в акції, але тим не менше, те, що ви згадали, встигли підняти слухавку і запустили колесо, ці три нескладні дії дають вам можливість сьогодні забрати свої п'ятсот гривень. Я вас вітаю!
О, дуже дякую, приємно.
<laughs> Дякую вам за участь. Всім іншим нагадаю, якщо досі ви чомусь не зареєструвалися, виправте це прямо зараз. Всі деталі під відео знайдете і, можливо, саме вам додзвонимося наступного разу.
Шанс де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.